Вітаю, власне, Юрія Манасікова, що для праці святого Ну, Не скажу, що нашою профільною діяльністю є інтернет-Стьоп і власне Стьоп, нашою профільною діяльністю є громадський е, Ну, Дуже сміливо сміло можна сказати, що саме з цього можна вплинути на громадськість. Взагалі смілива заява, що зараз на громадськість можна чимось вплинути. Що на громадській, що на політику, я думаю, що зараз може вплинути або бабло, або цього. Тобто стіб має бути дуже, дуже От, Ми практикуємо такий вдалий стоп, це дуже важка штука, це для того, щоб практикувати такий інтернет-сп, вдалий Е, мусить бути креативна група, яка сидить 24 години сім днів на тиждень в одному приміщенні якраз креатив. І так вдається раз на місяць створити щось таке, що хоч трошки скоросонецьке суспільство. Тому що викликати реакцію у суспільства хоча б у 10%, ну я вже навіть не кажу про 10% в 1% це завдання дуже незлегких, І насправді навіть коли бачиш, що ось у тебе є на руках проєкт, який матиме успіх, він... Звісно, що немає успіху. Якщо ти маєш на руках щось таке повсякденне і присвячено буденним проблемам, воно має успіху. Для прикладу, я можу такий от приклад на так от стьому, як приклад одного з однієї з акцій, поставити власне, мінічному на, на В вогні. ж на мінічному вогні це не була сьогодні, це була все ж таки акція присвячена буденним проблемам. І дуже серйозна проблема. Це були проблеми ветеранів, проблеми соціальні. Завдяки ЗМІ, завдяки тому, що деяким соціальним групам було вигідно перекрутити цю проблему, ось якось представити її жахливою з жахливої точки зору. Акція стала резонансною Вона заділа, щонайменше 10-20% населення всієї країни, при тому 20% населення країни привалося. Притом, плювалося зовсім не тим, що ми мали на увазі. Да, закінчилося все сумно, в кінці всі помирають, двоє людей затримано. Я просидила три місяці в СИЗО Київському, Тут винесла для себе дуже великий досвід, звісти. Наступна історія це букетки та бачити, політичний стік, інтернет стік акція, яка в принципі ми розраховувала, що пробуде в ефірі перші 10 хвилин, після того, як вона відбулася. В результаті акція пробула в ефірі. Тиждень табачник бідний досі боїться виходити на вулицю, боїться давати конференції. Наскільки мені відомо, після даної після форуми, форуму міжнародного він виступав в університеті Шевченка, жодного студента з університету Шевченка не було запрошено на виступ табачника. Більше того, цей виступ приховувався Отакі от, от, насправді, інтернет-Стьоп це ну, кіт в мішку. Те, що ми робимо, це акції, наші статті, наші проєкти це кіт в мішку. Ми, навіть, ми не знаємо, що, що чекати від цього всього. І знову ж таки, були б успішні проєкти. Було декілька акцій, які мали бути, ну не те, що успішними, але це мав бути фурор. Якщо чесно, не те, що вони не викликали фурор, навіть атарська акція. Ми їх провели, і вони чомусь раптом забулися. Вчора звичайна стобна акція вилилася резонансом по всьому Києву, досі нашого активіста шукає чомусь по всіх швидких допомогах, хоча я б навіть швидка допомога не забирала. Інтернет стоб. Що в можу... Який механізм виробництва таких от стобних акцій, стобних проєктів? цьомних статей треба спиратися на каламбур. Треба... По-перше, треба робити те, що ще ніколи ніхто не робив. Не боятися хміть, не боятися бути ні політикоректними, ні ліберальними, ні демократичними, часом на працює Але треба перестати боятися і робити щось радикальне і щось жорстке. Тобто з цього в будь-якому будь будь разі ми якимось чином викривлюємо військову свідомість то ми за свого боку не приховуємо зовсім, що ми гвалтуємо мозок-обивателя. Обивателі, обивателі ну, інакше набивати не вплинеш. Інакше обивателя не зацікавиш, його мозок треба глотувати, треба бути жорстоким зі своїм споживачем. Тобто звичайним мілогідним жартом, чи якимось анекдотом, чи якимось простійним яким каламбуром ви нікого не зацікавите. Якщо ви хочете запустити в інтернет або просто в суспільство, на телебаченні інде, якусь штуку, яка буде успішною, яка буде цікава, яка буде обговорення, треба бути жорстоким. Треба бути жорстоким, цинічними, діяти згідно статті Карного кодексу України 296 з особливим цинізмом, зухвальністю і наповання до суспільства. Це, це Якраз для того, щоб блокувати таким творчим людям, як ми цю статтю написали. Через, через, через цю статтю ми не можемо робити всього того, що хочемо робити, але треба спиратися на цю статтю. От чим більш жорстока, чим більш жорстокий екшен, чим більш жорстока заява, чим більш вона навіть можна не боятися про брехати. Особливо, особливо там, де брехати не можна, треба брехати. Там, де не можна казати правду, треба казати не жорстоке, правду. Тобто все, ну, люди хочуть, що, що люблять люди. Видовище. А? — Видовище і хліба. Бо... Да, так, вони люблять хліб і видовище, але у нас зараз видовища в моді не такі, як от, за часів і кіноїциру. У нас зараз видовище програма окна і магнолія ТВ mm -hmm. Магнолія Тебе й окна, тобто брудна білизна і ж... щось жорстоке. Світське, ну, світське життя. Світське, світське життя. Світське життя то, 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 то сонне. От такий от варіант. -та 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 -та. Ні, звісно, що люди хочуть бачити, як, там, от, як, як він добре живе, на якій хорошій машині він їздить. Як добре він Це, на добре не харчується, насправді набагато цікавіше українському рувати, побачити, як борить дорогі маєток, була дорога машина, і щоб продукти все ж таки в маєтку. Хто, хтось хтось доставив маєток в своє мажори, заксовані продукти. Ось цим треба займатися. Треба от комусь вибирати, кому псувати життя і псувати його на угодні вас. Це ми робимо. Ну, звісно, що найкраще стібатися з влади, тому що то справа невдячна не хто постійбється, але завжди Публік, публіка від цього тачиться. Хоча знову-таки, діжданчик. Як показала історія з Табачником, міністром, чомусь Табачника останнім часом вирішили ту приклад. Пожаліло. Да, так, От суспільство українське зрозуміти взагалі неможливо. Якщо якби ми місяць тому сказали, що табачника треба перешибити тобто і можна його перешибити букетом, це викликало бабація. Може просто якщо дали букето, то ви бачити жаліють. Ні. От якби я скажу, що можливо, можна було б вдарити, наприклад, табачника в звольний вік. Ми такі люди, що могли б дозвольний віку на конференції міжнародного протесту провести, це без проблем. Але то вже, табачники ще більше подобається. Тому що ми от найкраще от, працювати з гумором, працювати з трагедіями, то справа невигідна, тому що ми маємо справу з людьми, які люблять терпіти. Тобто, якщо зараз мені хтось, от, зараз я не знаю, хтось з мужніх чоловіків, підійде і мене як зовет, і я заплачу людину. Мене всі пожаліють. Якщо мене зараз хтось образить і я двіну в морду, всі підтримують того, хто мене ображає. Тому що більше завжди успіх має потерпілий. не, не переможець. У нас не люблять сильних особистостей, у нас не люблять розумних особистостей, у нас люблять сміятися. Але от коли тема виходить за межі почуття гумору, Одразу, одразу всім стає не смішно, і коли у нас є потерпівший, навіть якщо це дуже погано потерпівші, навіть якщо цей потерпівші брак всього українського народу, все одно без український народ стане потерпівшим. Тому що народ шукає таких же, ну, треба тут бути чесними, народ у нас ботний, в основному не освічений, недосвідчений, навіть якщо освічений, то дуже нерозумні. І тому люди не люблять сильніше за ними і розумніше цими. Тобто, якщо сильно мудрствувати, це якраз до е, інтернет-Степу, якщо ви зараз напишете якусь дуже гумну річ, вас почнуть призирати, скажуть, що ви, ви От У вас будуть ставитися з призирством, будуть казати, що ви сволич, провокатор і так далі, тому подібне. Вас, вас не будуть любити. Якщо ви вдало пожартуєте, і щоб ваша жертва не, не те, що була от жертвою терористичного акту, але так все. Була темою делідок, тоді вас будуть любить. Інакше ну, в жодному разі вас, вас будуть презирати, вас будуть ненавидіти, вас будуть називати провокаторами, терористами, екстремістами, плаченими провокаторами, значить, ким нас ще називається більше. Провокаторами від партії регіонів, особливо, якщо ви дієте проти партії регіонів. Так, це обов'язково замітку тим, хто буде діяти проти партії регіонів. Якщо ви щось робите проти партії регіонів, значить ви заплачено провокатора партії регіонів. Інакше бути не може. Тому от, в інтернет стюбі в будь-якому стюбі, ну і в суспільно-політичному впливі треба бути дуже обережним і треба бажано стібатися. Звісно, що можна піти протореним шляхом, таким, яким прийшло братство всі погулки. І перестати боятися того, що нас було вбить, на бійц, в пресі, крить матом на форумах і навіть на наших сторінках там вже і в контакті, то тобто можна піти таким проторним шляхом, там, чекати от, розжук, такі, телефонним звонком і справді діяти, от, робити революцію, робити провокацію, нариватися на пресі. Але якщо хочете просто успішно такого робити інформаційні приводи, які будуть успішними. На вашому блогу чи сайті успішними для перепустів, які, можливо, перепустять сніг, то треба все ж таки користатися виключно почуттям гумору цинічним, жорстоким, але за межі почуття гумору на От що ви скажете, що ви будете робити революцію, що змінювати владу, чи змінювати все, чи змінювати хоча б щось, вас одразу почнете навіть. Тому що завжди. ну, та публіка, яка взагалі цікавиться чимось політичним, вона живе в інтернеті. І в інтернеті напротивагу нам всім. От якщо у нас тут, я так зрозуміла, що у кожного тут є по власному сайту, блогу, якомусь інтернет-ресурсу, да, так от е, у нас по одному сайту інтернет ресурсу У наших опонентів, де купа інтернет-ресурсів, ще загашують пару сотень ботів, які сидять і приходять. Вигідну точку зору. Ми не можемо забезпечити ту кількість повторень, яку потрібно забезпечити для того, щоб нам повірити. Чому успіх мають в політиці неправильні дії, як якісь довго? Тому що, щоб людина щось прийняла і у чомусь пішла вірити, вона має побачити на день приблизно повторів. повторень. От вона має їхати по мосту. І що 5 метрів метрів має бути 6 лет блейдбоксів однаково. Вона бачить 5 тисяч цих лейтбоксів, і все, вона вірить у цьому кандидату. Те саме в інтернеті, що якщо ми маємо дуже хорошу і правильну статтю, про те, що щось треба змінити, треба стаття треба допомагати людям. От ми ставимо, треба допомагати людям. Стаття правильна. Перші 10 хвилин читач щаточно буде, звісно, потребувати. Але раптово з'являється 200 ботів, які пишуть, що насправді не треба допомагати людям. Ну, людям треба допомагати, але не разом з цими. А чому не разом з цими? І зараз і одразу 200 чоловік пишуть. А ці от кидають людей на бабки, а ці роблять те, -то, те, -то, те, -то, а ці псують життя людям. А ми знаємо, що у них там загаліп, і, і в загрібній житті, на роботі і хобі, у них і це все, у них неправильне і антинародне. Тобто 200, все ж таки 200 тисяч ботів треплюнуть один інтернет-ресурс в одну статтю. Тому в чому тут плюс в цьому? Що швидко передруковувати? Одне, наприклад, відео з цієї це на вічному вогні за один день по всіх інтернет-ресурсах інформаційних. Куди на приїзд була яєчна на вічному вогні. Було багато такого контенту. Якби її ж на вічному вогні була одна. А коментарі з цих 200 тисяч ботів скрізь, то посадили б мене перший день нічого встановлення. Тому що от публіка сприймає повторення. Були повторення, що Бандіровське солоджолена сидіти в тюрмі, і було мало повторень про те, що треба допомагати незахищеним настроїм населення. Тому тут, якщо, звісно, ну, ми зараз, я так зрозуміла, що не всі тут займаються громадським впливом, чим тут взагалі люди займаються збільшили. Просувают mm. mm -hmm. сайты, можливо, реклама. Uh -hmm. А? Маркетинг реклам. Маркетинг реклама. Просто с... Машки если на университет. По-перше, скорость картифа, по-друге, я вам скажу, що все ж таки, що любит любить наш народ? Програма Окна, Прови політика футбол. От Політика це класний рекламний якщо що політичні сайти і інформаційні сайти, інформаційні портали, вони все ж таки мають успіх. І На тому успіху інформаці... всі люди читають новини. Люди не люблять думати, люди люблять аналітичні ресурси. Значить, ось у них є навесной портал, на який вони заходять. От туди можна ставати рекламу. Ну, це вже, я думаю, що люди, які займаються рекламою, краще за мене знають. Я лише скажу, що всі люди хочуть читати новини, і крім того, вони ще хочуть читати чужу точку зору на ці новини. Тому що вони не, не, не здатні формулювати свою точку зору. Ну, вони здатні формулювати свою точку зору, але вона того не хоче, тому що воно впало. Ліні. Ліні навіть вигадати, от, я, як, як я ставлюся, наприклад, до революції в Греції. От. Ну, Я читаю про революцію в Греції, читаю про попередні революції і визначаю свою точку зору. Середній статистичний цим не займається, тому що він заходить на сайт на 10 хвилин, прочитав, побачив внизу рекламних бані, закрив сайт, пішов далі на сайт. Йому за ці 10 хвилин має бути не тільки він має прочитати статтю, про що десь щось відбулося, а ще й коментар від автора статті. що Як до цього треба ставитися? Ось ресурси мають виступити. Щодо цього, то чого найбільше в інтернеті, таке та анекдота. В яких анекдотах найбільше, так це та політичних анекдоти. Тому от цей от громадсько-політичний стіл і оці от от екшени, які мають, треба творити, які треба перепущувати, вони мають успіх саме за рахунок того, що їх має бути найбільше, вони користуються найбільшим попитом. Люди люблять з властимощику. Знову ж таки, ми говоримо про те, що люди не люблять багатший за них, розумніший за них, красивіший за них. У кого хоче, щоб у сусіда корова здохла. І коли у сусіда здихається корова, йому, звісно, шкода цю корову. Йому шкода, ти бачить, якому заліпили по морді квітами з одного боку, з іншого боку, йому прийдуть це читати. І він буде читати той сайт, на якому буде написано, розписано в усіх подробицях. Як та бачити, отримав комордя, допомогти цю карті. І ще більший успіх матиме мати той сайт, де відео. А ще більший успіх матиме мати мати той сайт, там де ще розкадровка фотографії побільше, побільше, щоб він міг насолодитися моментом. Mm -hmm. Щоб він mm -hmm. кожну 10 секунду міг от, побачити, перепустити світлі. Особливо, що якщо, якщо є можливість перепустити, тому що люди ще видача. Я, я кажу як людина, яка взагалі людей не любить. Люди ще й удачі. І якщо на сайті ще є кнопочка, щоб все собі перепостити, і бажано, ну це вже люди, які спосуджують рекламу, треба думати, як зробити так, щоб їхня реклама разом з текстом перепощувалася на сайт людини, яка перепощує собі статті. Але людина, ще, людина не буде нічого копіювати, не буде вона зберігати фотографії, щоб зробити собі на блог, не буде вона робити відео, так що, звісно, що важливий щоб під статтєю була кнопочка, яка залиється за все йому ВКонтакт, на Фейсбук, на живий журнал, на Твіттер. І особливо без напряги, щоб він не вводив зайвий раз паролі, і щоб він зайвий раз не думав, і щоб у нього взагалі зайвих ходів не було, і щоб він взагалі зайвий раз не напружувався. Бажано, щоб це все робилося головсили керуванням, а ще краще силою мислі. Тому ось треба максимально спростити людям ну, в плані маркетингу. Треба максимально спростити людям от доступ до цієї інформації і аналіз цієї інформації, щоб люди не думали. Нам не питання, таке актуальне питання. Оце я нежні безмажі. У нас смачна була. Дуже. Дуже Це Дуже. Насправді, ми є гідним. Ми їх, ну, їх грошей вже... скуштували, так. Ja, все ж таки вона, так, вона мала врятувати ну, до голоду ветеранів і частину реакції звісно було віддати те, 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 що було приготовано. Може, є запитання. Розрозуміла, що це спросить твої річниці. Свої право просто западку. Рецепт, якщо це тут приваті. або питається про рецепт. я думаю, що саме теж. Ні, я думаю, рецепти більше і так все знають. Можна викладні інгредієнти. Здається, що десь ваші строи рукуються з 3 зіка, який зараз набирає обертів. І що здесь дуже спочатку. А буде, буде. Так, ну да? Ну ще схоже, це емоційно, ну, так, це несподівано, емоційно воно э, залишається. критик, має бути, має бути творча публіка. У нас нам достатньо для креативу. У нас п'ять чоловік команда креативна. То тобто це у нас є свій син, який каже, що це все отстой. От ви те, що ви, то, ви вигадували останні два дні, це все повніше отстой. Треба вигадувати по неї. Тобто має бути така людина в команді, має бути дуже творча людина в команді, яка це все буде креативити, вигадувати. Має бути людина, яка вміє це втілювати в, в життя. Остання акція виліпить і старта картошки Люсота табачника, це все ж таки ну, безкульптора не можуть. Ну, бажано набирати творчих людей, як пощастить. Можливо, дві творчі людини в такій команді будуть творити вбива і будуть творити інформаційні приводи, і їх виставляти одразу цей круг-інтернет-простір, і хто не буде на пляжі. У нас от, своя команда — це п'ять чоловік. А я не Сценарій, або як ви працюєте, або просто ідеї є і далі ви, як, як процес відбувається. Звісно, що сценарій треба прописати і обов'язково продумати, тому що ну, є, є два, два варіанти на складних події. Так як воно буде і так як воно буде на самому зв'язку. Mm -hmm. Так як воно буде, це от, е, вчорашня акція з е, обживалки протеста. Так як воно будеться, ми приходимо до адміністрації праці, до адміністрації президента, обжираємося, далі уносимо нашого активіста, якому найгірше, був тих активіст, якому найгірше було відкрити обжирало. Заносимо його залу, сідаємо в таксі, їдемо ставити новини на сайт. Як, було, як воно було насправді, довелося викликати швидко, щоб швидка його везла в лікарню, тому що журналісти ніяк не хотіли від нас відчепитися. На Тобто, звісно, що мають бути розглянуті всі варіанти розвитку подій, тому що вчорашня акція це до прикладу, що це такий веселий варіант розвитку подій, коли за нами з одного боку журналісти, з іншого міліція, і всім так весело, і всі сміються. І головне, які вдали жарці за цього, цього, цього припустити. А є сумний варіант розвитку подій, коли треба ще простудувати військарний кодекс. Тому що хто може, міг би подумати, що є ще на вогні, це може бути, наприклад, нарубле над могилою, якщо там могили немає. Треба було проштудірувати карний кодекс, як правильно Дарині степаненко вдарити табачника квітами, щоб це раптом не приписали її як замок на життя на в міста. Тому що дуже хотілося, наприклад, бути От Дуже <гум> хотілося. Дурня плюс один. «Дурня плюс один» Також якийсь немає, сливається на... Ні... Якщо честно не знаю, что такий проєкт. Молоді ж не золотой молодежь, это грубо говоря. Мы боимся золотою молодежью, але золотая молодеж боится нас, тому мы тут не просикаємося <різь> Ще ти пане вирішення. Ще ти пане вирішення. Ще ти пане вирішення. Ще